Випустити відеофільм про дні фізмату.
Мирон Іванович, ми, як і всім викладачам з нашого фізмату, задаємо питання. Ви не виключення. Е, Ви, як наш батько, наш декан, ми хотіли б запитати у вас саме таке найперше питання, що для вас фізмат?
Ну, е, найперше, діти, я дуже дякую за таке інтерв'ю, за таку можливість. Ем, Фізмат для мене це, звичайно, мій рідний дім. І, мабуть, чи не найперший, найрідніший дім. Оскільки п'ять років навчання, будучи студентом, і тридцять п'ять років вже на фізматі я працюю е, е, на посаді викладача, і з них двадцять сім років на посаді декана факультету. Тобто це вже, знаєте, таке моє дітище, таке моє рідне місце, без якого я собі свого життя не уявляю. І, звичайно, ви мене запитаєте, що найбільш, напевно, пам'ятне із моїх студентських років. Я так, випереджуючи події, не знаю, що ви мене схочете спитати, але ви мене це спитаєте. Звичайно, це перший день фізмату. Він відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і ініціатором був я особисто. Я цю ідею привіз з Чернівців, я там тоді їздив на наукову конференцію, і в той час організувати перший день фізмату було дуже непросто. Надзвичайно непросто, тому що викладачі це були зовсім інші діти часи, це були не такі часи, як сьогодні, демократичні, вільні і так далі. Це були часи закомплексованості, комуністичні часи і так далі. І витягнути всіх викладачів на сцену, аби разом, разом зі студентами зіграти навіть той самий ка ве ка, чи, скажімо, ще що-небудь, це було дуже непросто. Нам, ми його, нам вдалося, ми його організували. Тому наш випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року війшов в історію фізмату як такий, який справді організував перший день фізмату. Він і по нинішній день має свою традицію, він завжди відбувається в травні місяці. Ну, на жаль, так склалися обставини останнім часом, пандемія, зараз війна е, і так далі, що е, ясна річ, що не до святкувань особливе, але тим не менше, тим не менше, е, в нас е, все рівно ці, ці дні відбуваються в онлайн режимі, і вже, вже е, от ми знову готуємося зараз до сорок третього дня фізмату. Тобто особливий був сороковий день фізмату, знаєте, але тим не менше соціальні мережі про все це відобразили. Було, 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 кожна група, відповідно, кожен курс підготували якісь ролики, ролики, спогади про життя студентське і так далі. Тобто це було найбільше свято, яке справді війшло в історію. Вже після нас багато факультетів теж, так знаєте, святкування проводили днів факультетів, але завжди чомусь в університеті вважалося, що, ну тоді ще в інституті, що день фізмату – це щось особливе. І кожен день факультету мав свою тематику. Тобто це не просто був день фізмату, гульки і так далі, гульки і так далі.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes Linka feed a village in Liberia. T M Z taking pictures causing my hysteria. Mama see me all B T and start tearing up. I'ma start killing niggas, how you get that tripe? I attended Harlem picnics where you risk your life. Uncle used to skim work, selling nicks at night. I was only eight years old, watching Nick at Night. Uncle Psycho was in that bathroom bucket. Knife to his back, hope that it don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advice.
Тобто це була якась тематика, відповідно була програма, відповідно були запрошення і так далі. І коли відбувалися дні фізмату, от оці ще перші, це були надзвичайні, тому що це готувалися стінгазети тоді, це не так, як зараз, звичайно. Це готувала кожна група якісь випічки, продавали. Навіть були випадки, коли на перші дня фізмату продавалися заліки і екзамени з окремих предметів, бали. Ну, бали до, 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 до чогось. Потім нас, нам заборонили це, бо казали, що це не дозволено. Тобто дуже багато спогадів є саме з таких днів факультету. Розумієте, День фізмату для мене особисто це є саме родинне свято, яке об'єднує всю нашу фізматівську родину. Це було от в той рік, коли ця Руслана виграла Євробачення.
Євробачення.
Ну і курс закінчував тоді, ну це одне із таких, бо кожен день фізмату чимось відзначався, мови немає. Але це було особливе, чим я запам'яталося мені, тому що тоді студенти п'ятого курсу в нашому спільному номері, який ми мали зіграти на сцені, це було якраз Руслана мала виконувати цю пісню. І я мав бути одітий під Руслану. Я пішов купляти колготки. Я пішов до жінки і кажу, там вона на зупинці, там кіоску, кажу, мені треба колготки. Вона каже, кому? Я кажу, мені. Вона на мене дуже здивовано подивилася і подумала, що в мене щось, напевно, ну щось не то з чоловіком. Я кажу, я не розумію, що там якісь, кажуть, там дени, не дени і так далі. І я не розумію нічого в тому, тому що ну, не приходилося мені таких, звичайно, там своїм жінкам, знайомим, колегам, дівчатам, я маю на увазі рідним. Завжди я старався десь до якогось свята там приготувати якийсь е- сувенір, там, скажімо, там щось, якийсь парфум, якусь, е- щось таке з, з косметики. Але колготки я жодного разу не купляв, знаєте, і тут прийшлося мені купити ці колготки. Ну і менше з тим. Ну, переділи мене під Руслану. Подивіться, це обов'язково є на сторінці на, в нас на фізматівській.
Обов'язково подивимося.
Знайдіться день фізмату. Коли студенти зробили такі трембіти дуже гарні, і ми танцювали всі. Мене так були переділи, ну, вертеп конкретний, розумієте, ну інакше не скажеш. Парик на голові, тут така міні-спідничка, я в колготах, колготи зачепив, перший раз одів, колготи зачепив, порвав, але високо не видно було.
Тут якийсь лейбик на, на плечах. І отут на останньому, бо там скакали всі, звичайно, під ту мелодію, ми всі скакали, скакали, і тут на останньому вже майже цьому, на, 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 на фіналі, я чую, що спідниця з мене починає падати. І хто сидів на першому ряді, то вловив той момент, коли я, коли я зловив ту спідницю і встиг її зловити. Ну це був фантастичний номер, десь його знайдіть, обов'язково подивіться.
Який вам день фізмату запам'ятався з всі, які у вас були?
Дні фізмату, так, дні фізмату — це дуже тепле, це дуже те, що всередині, це те, що об'єднує. І найбільший день, я дійсно є один день, який я запам'ятала найбільше. Ми тоді були на четвертому курсі. Я навіть пригадую гасло «Наша група сорок перша» і так далі. Ну, там, звичайно, про те, що ми найкращі і найперші, але ну, вже це навіть запам'яталося чомусь все повністю. Ми, пам'ятаю, тоді було дуже таке гарне дійство. Ми робили е, конкурс між групами е, газет, стінгазет. Наша стінгазета мала тоді друге місце, але е, я її зберігаю вдома, от вона в Бережанах ще до сих пір. Я її потім вирішила сфотографувати, і, ну, бо, бо вже роки йдуть, вона втрачає такий свій вигляд. Перше місце, я пригадую, тоді математики взяли. Вони зробили таку, дуже цікава їхня була ідея, така була бабіна, тобто там крутилося і так ніби якісь події були зафіксовані. А нашу газету якраз нам допоміг робити, я пригадую, наш куратор. Ми малювали фізмат, корпус на такому великому аркуші був фізмат, були віконечка, які відкривалися. Там, ну, так як деканат де був, там і є, так, де кафедра, і там відкривалися віконечка, і ми такі якісь комікси малювали відносно тієї кафедри чи іншої. От, але в цілому це було багато конкурсів, тоді була і ярмарка, і багато різних таких номінацій. То в цілому наша група сорок перша таки виграла. Це, і от цей день фізмату мені дуже сильно запам'ятався.
Вау, це дуже круто.
Моє покоління – це покоління, яке започаткувало також в числі перших проведення днів факультету. І це настільки був бомбовий захід, якого не знав університет і жоден факультет, але, власне, як ми намагалися говорити до аудиторії, до викладачів, до тих, хто приходили до нас в гості, в нас була своя езопова мова. Тобто ми вчилися говорити поміж рядків, можливо, це не можна було сказати відкритим текстом, але той, хто був розумний і уважний, він завжди розумів, а що ми хотіли сказати. І що можу сказати, що це був час, коли ми були обмежені в ресурсах, такі були часи, І ми були дуже винахідливими. І наскільки це були помпезні свята, коли ми готували їх, з нічого ми вчилися робити такі речі, які просто навіть в голову не приходили. Отут біля фізмату були різноманітні парканчики, театральні тумби, костюми. Ми писали опери спеціально для того, щоб, наприклад, зіграти на сцені, писали тексти, сценарії. Ми навіть, якщо чогось не вистачало, могли в Москву з'їздити за тим, що нам бракувало. Так, ми собі в своїй фантазії, в тому, що ми хотіли зробити в першу чергу для себе свято. Оце, напевно, найважливіше, що би я хотіла ну, вам сказати, що свято є тоді, коли цікавим, коли ти його сам собі організовуєш. Тому що важливий і сам процес, не тільки результат, коли вже багато людей зібралося в залі, гостей, коли вони сміються і діляться гарним настроєм, але що мені запам'яталося, напевно, врізалося, це те, як ми вночі в гуртожитку готували свята, завжди <laughs> бракує часу. І вже коли безпосередньо самі дні, саме святкування, деколи намагався, щоб ти не заснув на стільчику <laughs> на сцені, бо вже був дуже сильно перевтомлений. Але щастя від цього спілкування, від атмосфери творчості і від того, що ми не чекали, що хтось нам організує чи зробить це свято, а ми завжди були свідомі того, що ми самі можемо робити свято і ті події, які ми хочемо. Ми можемо організовувати простір так, як ми це бачимо.
О, Господі, День фізмату – це, це шедевр, е, який, так скажем, ну, не перевершений він для фізмату. От так, все, День фізмату і, і, і все. Так. Ну, ще засідання кафедри були. Кафедра, до речі, і фізмат, до речі, у нас такий, як вам сказати, от серед викладачів всіх кафедр. Ну, ми трошки обособлено там трималися, всі кафедри окремо, але ніхто ніколи з викладачів фізмату е, не тримав зла на іншого. Всі були і є, до речі, толерантними. І студенти не боялися викладачів. Я не знаю, як зараз. Ну, студенти як колеги були, розумієте? І мені здається, що ніякий викладач, навіть якщо студент там щось не знає і так далі, не принижує. Ну, мені так здається, ніколи студ... викладачі не принижували студентів, що о, там ти такий, чи не знаєш щось, чи, ну, в общем. То це такий дух фізмату. І він, я думаю, що він, як то казати, дорого коштує, цей дух фізмату, який панує от у нас.
Дуже е, пригадується е, клуб «Ляпас», який організовував дні факультету.
Ви про нього також.
Е, були якісь такі речі, які через певний проміжок часу, після того, як вони відбулися, здавалися неможливими. Ну, наприклад, е, у нас була ситуація, коли в восьмій годині вечора в переддень дня фізмату у нас була одна тема, а на шосту годину ранку вже була зовсім інша. І при цьому е, вже е, ми проганяли і вистави, і так далі. Е, за день фізмату от, е, ще е, хороша була у нас традиція – це аукціони.
Розкажіть нам про ваш найяскравіший момент, зв'язаний з фізматом, який вам так прям запам'ятався, прям вау-вау-вау. Якщо таке є, звичайно.
Є.
Це було давно, це треба згадати.
Може, є декілька якихось там. Можливо, навіть день фізмату, там якийсь, який особливо вам запам'ятався.
Ні, дні фізмату всі були цікавими, яскравими, емоційними і завжди такі позитивні. Ну, напевно, багато моментів, але щоб я зараз конкретно згадала якийсь такий найяскравіший. Ми були такими ж студентами, як і ви, але це було набагато раніше і так само могли тікати з пар, хоча цього не варто казати. І так само вчилися, хотіли вчитися, і деколи не хотіли вчитися. Напевно, студенти десь є однакові, що тоді, що тепер.
Що б ви порадили нашим студентам, нашим абітурієнтам?
Відчути от за час навчання, нехай вони дійсно відчують оцей дух студентського життя. Оце онлайн навчання трошечки перебиває, тому що все-таки, коли ми в стінах університету, це дійсно студенти. Є нові, це є свій досвід, свої нові знайомства між іншими групами, стар, молодші курси, старші курси, е, спілкування живе, його ніхто ніколи не замінить. Ну, які би не були зайняті сучасні студенти, але нехай от дух студентського життя існує в стінах факультету нашого завжди, надовго, ну, завжди.
Світлана Олексіївна, ми знаємо, що ви навчаєте наших першокурсників на фізматі, так? Е, що би ви могли їм порадити? Які настанови, які... Так. Зараз, секунду, ще раз.
Все добре. Та ні, я думаю, що, що все буде все добре. Дійсно, я м, маю таку унікальну можливість вже кілька років знайомитися з першому ж семестрі зі всіма, практично зі всіма першокурсниками. Мені дуже це приємно, а особливо, коли звичайне очне навчання, коли ми в стінах аудиторії.
Е, ну, настанову можна говорити багато, а може і не дуже. Насправді я теж з ними вчуся і стараюся від кожного щось навчитися. І от такий обмін, він дуже важливий для мене. Виходячи з цього, напевне, я хочу їм побажати, щоб вони навчилися чути. Навчилися чути викладачів, навчилися чути один одного, навчилися якомога швидше планувати свій час, свою роботу, ставити правильні пріоритети. Ці, такі, і якщо чим швидше ви це зробите, тим якісніше буде ваше студентство. Напевне, напевне так. Дружі, здружіться. Чим більше будете проводити часу разом, це теж такий неймовірний багаж, який ніхто не забере. Якщо десь їздити, десь мандрувати, навіть в тому місці, де ми є, в Тернополі, так, є багато цікавих моментів і зі своїми першокурсниками я теж люблю дізнаватися щось нове.
По-перше, не бояться показати себе. Я їм казала, у мене цього року кураторська група, я кажу, ви маєте зробити так, щоб вас викладачі запам'ятали. В хорошому сенсі цього слова, але щоб вони вас запам'ятали. Я кажу, піднімайте руку, не соромтеся висловити свою думку, навіть якщо вона комусь здається неправильною, все одно скажіть їй, щоб вона там в чому помилка. І кажу, якщо викладачі вас запам'ятають, їм буде тяжче поставити вам трійку. <laughs> Тому будьте активні, показуйте, хто ви є, що ви принесли на фізмат, не бійтеся брати участь у всіх активностях, не бійтеся першої сесії, бо перша сесія – це можливість показати себе.